Загрози Україні із Білорусі від Пригожина не буде. Забруднена вода. Робимо все, щоб цього не сталося. Необхідно організувати якнайбільше людей. Мене звати Luce. Я провідник у сфери світла і знавець із взаємодії з енергіями тонких планів. Це відео для тих, хто знає, що таке медитації, хто розуміє, якими можуть бути видіння в них і як вони тлумачаться. Усім, хто вірить лише в те, що бачить своїм фізичним зором і релігійним фанатикам, дивитися відео не рекомендую. У медитації «Зустріч з Ісусом» здалеку бачу Ісуса із Сен-Жерменом. Жодної водойми біля них немає. Замість неї портал, навпроти якого вони стоять. Їхні погляди звернені всередину нього. Дивлюся туди, куди дивляться вони. Бачу Запорізьку ЗАЕС, над якою Архангел Михаїл веде бій із Люцифером. У той же ж час Архангел Гавриїл огортає ЗАЕС захисним стовпом білого світла, а зовні цей стовп білого світла оточують вогняні блакитні мури Архангела Михаїла. Архангел Михаїл перемагає Люцифера. Чи існує радіаційна небезпека для нас? Запитую Ісуса й Сен-Жерменом. Ми робимо все, щоб цього не сталося, отримую відповідь. Таке видіння про Запорізьку АЕС прийшло мені вчора у медитації «Зустріч з Ісусом». А далі, власне видіння про ЗАЕС в одній з моїх авторських медитацій розповідає світлячок моєї телеграм-спільноти «Мій Всесвіт». Архангел Гавриїл показав мені, що Запорізька АЕС під захистом. Він замотував її білими бинтами. У зустрічі з Ісусом запитала його про техногенні катастрофи від русні, чи влаштують ще їх на нашій території. У відповідь він активно крутив головою. Ні, продовжує світлячок розповідь про свої видіння в іншій медитації. Як виженемо русню з ЗАЕС? Показав, ніби щось пише, тобто підпишуть домовленості.
Посилання на мою телеграм-спільноту знайдете інформацію під даним відео. Під відео знайдете також посилання на мої медитації «Зустріч з Ісусом» та «Фіолетове полум'я». Підписуйтесь на канал і тисніть на дзвіночок, щоб бачити усі корисні і цікаві відео та медитації. Якщо відео корисне для вас, підтримайте його вподобайкою і залиште, будь ласка, коментар. Інформація, як записатися на мої авторські курси глибокої взаємодії з фіолетовим полум'ям та архангелами, знайдете в інформації під відео. Після медитації «Зустріч з Ісусом» я, Luce, пішла у медитацію «Фіолетове полум'я», де отримала відповіді на наступні запитання. Чи буде загроза з Білорусі від Пригожина? Показали жалюзі із фіолетового полум'я між Україною і Білоруссю, що означає «не буде». Запитала про майбутні епідеміологічні наслідки підриву Каховської ГЕС. Картинки не показали, а сказали, що ось це може бути найбільшою загрозою. Сказали організувати якнайбільше людей задля її запобігання. Далі власні видіння продовжує розповідати та ж світлячок моєї телеграм-спільноти «Мій Всесвіт». Була у Архангела Гавриїла. Показав воду, дуже брудну, чорнозелену, мутну, гнилу, на поверхні ніби з такими бульбашками, які утворюються в процесі гниття чи бродіння. Запитала його, що то за вода. Відповідь з Каховського водосховища. Тяжкі епідеміологічні наслідки? Так. Хімічні? Так. Попросила його допомогти очистити цю воду.